Вітаю, з вами Борсук. Налаштування для Simplex Ultra. Режим L можна M спробувати. Увімкнули озвучування металів. Шумопоглинання п'ять-шість ставимо, в залежності наскільки жорсткі удари і настільки товсте стебло. Далі, що стосується швидкості, встановлюєте на два і пробуєте вихажувати по стерні саме. Десь ось тут більш жорсткіше. Бачите? Працює надстабільно. Спробуємо знайти якісь сигнали. Тут у нас назад розвернемося більше смітник. Чорний, можливо, ще якийсь колір вилізе. Тобто це самі оптимальні налаштування, щоб спокійно і без проблем. Думаю, зрозуміло. Цей сигнал теж не цікавить.